Ну що ж, друзі, фінансовий ринок майже не проявив реакції на інформацію щодо скасування мит Трампом. Проте у нас є привід для оптимізму. На поточній корекції ефір показав себе дуже впевнено. Подекуди він навіть намагався йти проти біткоїна. Сьогодні ми розглянемо можливі ризики, з якими може зіштовхнутися друга за капіталізацією криптовалюта у цьому циклі. А також обговоримо, чого очікувати від її ціни. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Попри те, що ефір демонструє силу і стійкість на ринку під час падінь біткоїна, варто пам'ятати про ризики. Це не означає, що вони обов'язково завадять зростанню, але знати всі потенційні підводні камені завжди корисно. І перше, з чого ми почнемо, це конкуренція. Ethereum стикається з посиленням конкуренції з боку різних типів блокчейнів, кожен з яких намагається відвоювати частку ринку. Інституційні інвестори та великі компанії все частіше створюють власні приватні мережі, сумісні з віртуальною машиною Ethereum. Наприклад, Converge від Ethena чи Securitize. Такі закриті блокчейни надають організаціям більше контролю та відповідність регуляторним вимогам, що є важливим фактором для їхнього впровадження. Водночас активно розвиваються швидші і дешевші публічні мережі, такі як Solana. Вони жертвують певним рівнем децентралізації заради високої пропускної здатності та низьких комісій. Це приваблює трейдерів, які потребують швидкої і ефективної торгівлі. Як підтвердження, можна згадати рекордний обсяг торгівлі ф'ючерсами на децентралізованій біржі HyperLiquid, що досяг 319 мільярдів доларів на місяць. Крім того, навіть емітенти стейблкоїнів, як от Circle, запускають власні блокчейни, сумісні з EVM, наприклад, Arazi з нативним токеном Z. Це дозволяє їм безпосередньо перехоплювати обсяги, які раніше залишалися в основній мережі Ethereum у вигляді комісій та активності. У результаті Ethereum ризикує стати лише важким базовим шаром для розрахунків, у той час як основна цінність і активність можуть перейти до швидших мереж, рішень другого рівня чи закритих EVM мереж. Другою серйозною загрозою є регулювання та цензура. Це стало очевидним після випадку з протоколом Tornado Cash, Коли органи влади США наклали санкції на проект та його розробників. Після переходу Ethereum на Proof of Stake виник ризик цензури на рівні протоколу. Наприкінці 2022 року понад 63% блоків Ethereum включали транзакції з адрес, які потрапили під санкції. Це показало, що економіка мережі може підштовхнути валідаторів до примусової цензури, оскільки вони намагаються уникати конфліктів із регуляторами. Це підриває одну з ключових переваг Ethereum – його стійкість до цензури. У підсумку тиск з боку регуляторів може змусити мережу впровадити жорсткі правила, як от обов'язкова KYC для валідаторів або кардинальні зміни в протоколі, що серйозно вдарить по репутації платформи як децентралізованої та стійкої до цензури. Третім ризиком є інституційний контроль, масовий притік інституційних інвесторів, який зазвичай вважається бичачим сигналом, приховує небезпеку централізації. Великі фонди, такі як BlackRock, вже подали заявки на запуск стейкінгу ефірів. Якщо їх буде схвалено, створення нових блоків зосередиться в руках кількох великих гравців. Домінування Coinbase теж викликає побоювання. 8 із 9 ETF на ефір використовують саме цю платформу для зберігання активів. Якщо Coinbase стане ключовим партнером по стейкінгу, це ще більше посилить централізацію, адже компанія вже контролює понад 11% усіх застейканих монет. Така концентрація може привести до формування картелю валідаторів, де рішення прийматимуться в інтересах кількох корпорацій, а не спільноти. Це прямо загрожує децентралізованій природі Ethereum. Четверта загроза – це залежність від казначейських компаній. Значна частина зростання Ethereum була зумовлена закупівлями з боку корпоративних структур, таких як Bitmain і SharpLink Gaming. Наприклад, Bitmain володіє понад 1,5 мільйонами ефірів, що складає близько 2,3% від усього обігу монет. Проте такий ріст може виявитися нестійким, адже багато з цих компаній не є великими і сильно залежать від зовнішнього фінансування. У разі проблем із ліквідністю чи падіння ринку вони будуть змушені продавати активи, що може створити величезний тиск на покупців та спричинити різке падіння ціни. Це не заклик продавати ефір, адже наразі ринок і настрій інвесторів залишаються позитивними. Однак важливо пам'ятати про ці ризики, особливо коли з'являються Перші тривожні сигнали. Далі ми проаналізуємо графік ефіру і оновимо прогноз, щоб не пропускати подібні розбори, навчальні матеріали, аналітику монет і проектів, огляди платформ та інструментів і отримувати ще більше аналітики та торгових ідей. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал Focus Crypto. Посилання знайдете в описі під відео. Переходьте та підписуйтесь. Також для моїх підписників є приємний бонус: реєстрація на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням і отримуйте стартовий бонус для торгівлі. Лінк буде під відео. Почнемо з тижневого таймфрейму. Нагадаю, що це моя особиста думка і не фінансова порада. Усі пам'ятають, що ефір оновив свій максимум, але так і не досяг позначки $5000. Зараз ми бачимо тест тижневого бичачого імбалансу, який дав відмінну реакцію. Наше завдання – закрити тижневу свічку без поглинання. Якщо це станеться, графік виглядатиме більш лонгово. На денному таймфреймі ситуація ще цікавіша. Чітка висхідна структура, сильна підтримка з боку денного балансу та ордер блоку. Також можна відзначити трейд ліквідності в імбалансі. Це дає змогу припустити, що завершення корекції вже дуже близько, і незабаром ефір може вийти на рівень $5000. Що стосується домінації ефіріуму, структура також висхідна, а корекції виглядають слабкою. Це сигналізує про силу тренду. Враховуючи всі фактори, ми повинні продовжити рух угору. І коли ефір вирушить до 5000, за ним підтягнеться і альткоін ринок, який зараз тримається в боковику вже близько 2 тижнів. Без імпульсу від ефіру альтам буде важко розпочати масштабний ріст. Винятком можуть стати хіба що локальні новини, але й вони не здатні довго тримати ціну, якщо ринок не сприяє зростанню. Не забувайте підтримати відео лайком і обов'язково підписатись на канал, а також переходьте в мій телеграм-канал Focus Crypto, там більше інсайдів і торгових ідей. Обов'язково скористайтесь моїм реферальним посиланням на Bybit, щоб отримати бонус для нових користувачів. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!